Друзі, вітаю! Сьогодні, з одного боку, російські пропагандисти гучно повідомляють, що наближається момент жорсткої битви між Трампом і Путіним, що час для розмов завершився, і що візит Віткофа нічого не змінить. Водночас вони пишуть, що Путін не хоче злити Трампа, але військові цілі для нього в пріоритеті. Однак, з іншого боку, російські пропагандисти б'ють на сполох і задаються таким питанням, а за що подякував президент України Зеленський президенту Сполучених Штатів Америки після сьогоднішньої телефонної розмови? І російські пропагандисти не дарма так ламають голову, адже вони дуже побоюються того, що Україна наважиться на наступальну оборонну брянську операцію. І вже четвертий день поспіль російські пропагандисти щоденно нагнітають, зокрема і сьогодні вони пишуть, що названа можлива дата удару Зе Се У по Брянській області, пишуть уже про восьме серпня. Раніше вони писали про такий період з третього серпня по шосте серпня, сьогодні вони пишуть про восьме серпня. Вчора вони писали про те, що буцімто Україна зібрала п'ятдесятитисячне угрупування. Позавчора вони писали про шістдесят тисяч українських військовослужбовців, що Україна зібрала такий кулак, танковий кулак з натівською бронею. І сьогодні продовжують нагнітати. Більше того, сьогодні російські військові експерти, профільні ЗМІ повідомили, що Україна почала отримувати керовані авіабомби від Сполучених Штатів Америки, і що Україна через Німеччину і Польщу вже отримає дві тисячі п'ятсот бомб джі бі ю тридцять дев'ять. І зараз на Росії навіть лунають заяви деяких депутатів, представників Кремля, які висловлюють різні припущення, прогнози, деякі нагнітають, деякі намагаються заспокоїти, але на Росії однозначно в ці дні точно неспокійно. Однак, повернімося до головної, безумовно, чи однієї з головних тем сьогоднішнього дня – це «Орешник». Адже, починаючи з вчорашнього вечора, коли російський ем зе ес гучно заявив, що Росія виходить з договору про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності, хоча насправді Росія вийшла з нього ще другого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року разом зі Сполученими Штатами Америки, ще під час першої каденції Трампа. Але Кремль вчора ввечері зробив заяву через російський ем зе ес, і це він зробив для того, щоб лякати Орешником. Адже паралельно з такою заявою від російського ем зе есу Кремль чи Москва оголосила нотам щодо полігону Капустин Яр, і що сьогодні з дев'ятої ранку по дев'ятнадцяту нуль нуль по сьому вечора Росія збиралася проводити випробування Орешника.
Сьогодні вранці російські пропагандисти писали, що Заходу покажуть удар гіперзвуковою зброєю «Орешник» після тривожної заяви від російського ем зе есу. Крім того, російські пропагандисти акцентували увагу на тому, що Київ дуже стурбований, що Київ боїться, що Росія закрила небо над полігоном Капустин Яр. Писала і про Європу пропагандисти писали, що Європа в жасі, але станом на дев'ятнадцяту нуль нуль і навіть на двадцяту нуль нуль нічого немає. Куди подівся Орешник? Невже чи то Путін увімкнув задню, чи то Орешник здувся, чи щось пішло не так. На мою думку, тут можливі два варіанти. Оскільки російські пропагандисти пишуть, що Путін не хоче злити Трампа, і про це говорять російські експерти, що він хоче якось відпетляти, буде намагатися якось провернути чергову многоходовочку, цілком можливо, що Путін дійсно вирішив здати назад і не запускати Орешник. Але є інший варіант, який навіть більш ймовірний. Зважаючи на те, що Москва погрожувала, зважаючи на цей нотам, на крики пропагандистів, це те, що Орешник здувся. І дивуватися цьому не варто, адже є дві аналогії щодо двох російських аналоговнєтів. Причому таких аналоговнєтів, про яких дуже гучно кричав навіть Путін. Я нагадаю, що у дві тисячі вісімнадцятому році, виступаючи перед федеральними зборами навесні дві тисячі вісімнадцятого року, Путін що заявив на весь світ? Що нас не слухали, а тепер дивіться.
С нами никто по существу не хотел разговаривать. Нас никто не слушал. Послушайте сейчас.
І Путін показав мультик з російськими аналоговнєтами. І ключовим у цьому мультику був ракетний комплекс «Сармат». І Росія в дві тисячі двадцять другому році вирішила показати силу, вона провела пуск ракети «Сармат». Про це писали міжнародні ЗМІ, що Росія випробувала ракету «Сармат» на тлі війни з Україною. Ця новина була двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Але далі щось пішло не так. Не дивлячись на заяви і від представників Кремля, від представників російського ве пе ка, від заяви і від Путіна безпосередньо, восени дві тисячі двадцять другого року ракета чи ракетний комплекс «Сармат» на бойове чергування не поставили, щось там не складалося. Потім були заяви в дві тисячі двадцять третьому році і від Путіна, потім знову переносили. І це все дійшло до того, що з'явилась новина в міжнародних ЗМІ, а саме двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, що російське випробування ракети «Сармат» завершилося провалом, що ракета вибухнула в шахті, залишивши величезний кратер і зруйнувавши випробувальний полігон.
Є космічні знімки супутникові, такі фотографії, де чітко видно, що дійсно ракетний комплекс «Сармат», що ракета вибухнула в шахті, що є наслідки, і у Кремля нічого не вийшло. І зараз Путін мовчить про «Сармат». Хоча ще в дві тисячі двадцять другому році російські пропагандисти там взагалі таку істерію влаштовували після першого успішного запуску «Сармата». Вони кричали про гігантську воронку, що до цієї воронки Рогозін туди приїжджав, фоткався, там відео знімали. Рогозін тоді кричав, він радив бути ввічливими усім з Росії, адже у Росії є така важка, буцімто найпотужніша у світі ракета. І це стосується не лише аналоговнєта «Сармата», а стосується, наприклад, ракети «Булава». Хоча я щодо «Сармату» додам, адже російські експерти прямо зараз говорять, що Росія тепер на довгий час залишилася без технічно готової важкої ракети. «Булава». Також навесні дві тисячі двадцять другого року Росія показувала, демонструвала свою силу не лише щодо «Сармату», щодо цього запуску, а й запускала ракети «Булава». Ракети «Булава» – це ракети, які запускаються з підводних човнів класу «Борей». Росія розробляла ракетний комплекс «Булава» ще починаючи з дев'яностих років, і тоді на тлі таких гасел про українозаміщення, про українозаміщення, що ось давайте зробимо ракету без українських підприємств, насамперед без Південмашу, без ка бе «Південне», що Росія сама створить таку ракету. Створювали довго, кошти виділялися, а в дві тисячі дев'ятому році почалися скандали. Адже російські ЗМІ прямо писали, що шість з одинадцяти тестових пусків завершились невдачею. Насправді не шість з одинадцяти, а сім з одинадцяти. Тому що був ще один сьомий пуск, під час якого ракета просто не вилетіла, не вийшла е, з шахти. І це також невдача. Адже якщо ракета не зірвала в шахті, якщо ракета, наприклад, не в повітрі, що з неї не трапилося ще, якщо вона навіть просто не вилетіла з пускової шахти, це також невдалий тестовий пуск. Були і посадки, Медведєв тоді був на посаді президента ер еф, багато скандалів, криків про злочинну халатність. Але, якщо ми подивимося на ситуацію, починаючи з весни двадцять другого року, Кремль більше нічого не розказує про Булаву. І особисто у мене така думка, що ця ракета залишилась сирою, з проблемами, це ракетний комплекс, і Москва зараз нічого й не заїкається. Тому що такі країни, як Сполучені Штати Америки, як Китайська Народна Республіка, а також деякі інші, вони мають супутникові різні системи, які можуть промоніторити ситуацію, куди там Росія попала, чи взагалі куди долетіли боєголовки цих ракет і що це було. І Кремль вирішив уже нічого не розповідати ні про ракетний комплекс «Сармат», ні про ракетний комплекс «Булава».
Далі, що потрібно сказати, це, звісно, про новини з реалій. Адже сьогодні пролунали чергові гучні заяви від президента США, який повідомив, що він підвищить мита для Індії сьогодні-завтра. За словами Трампа, Індія є країною з найвищими тарифами. Я незабаром підвищу тарифи на російську нафту для Індії. Ми домовилися про двадцять п'ять відсотків, але я думаю, що протягом наступних двадцяти чотирьох годин я суттєво збільшу цю суму, бо вони купують російську нафту. Також президент США додав, що він вважає, що Путін зупинить війну, якщо ціна на нафту впаде ще на десять доларів. Добре, що є таке розуміння загалом ситуації, що як тільки Москва має ресурси, вона продовжить агресію й надалі, і навіть якщо подивитися в такій історичній ретроперспективі, то як тільки Москва мала гроші, вона вторгалася, здійснила вторгнення в ті чи інші країни, це ми всі чудово пам'ятаємо, і зараз саме до цього апелює президент Сполучених Штатів Америки. Цікаво, що сьогодні з'явилось повідомлення від американського агентства Bloomberg, що доходи Росії від нафти впали на третину. І такі аналітика, такі висновки зроблені на основі даних Мінфіну згідно російських податків, які пов'язані з нафтою. Адже минулого місяця вони знизилися майже на тридцять три відсотки до восьми і дев'яти мільярдів доларів. Все одно вісім і дев'ять мільярдів доларів за місяць – це великі кошти, потрібно, щоб нафта дешевшала і щоб у Москви не було жодних можливостей продовжувати агресію. Міжнародні аналітики, наприклад, видання бі бі сі News пишуть, задаються вірніше таким питанням, чи зможе Трамп дійсно різко скоротити доходи Кремля. І згідно даних аналітиків, згідно з їх висновків експертних, в цілому Трамп зможе. Вони пишуть про те, що зараз склалися як ніколи сприятливі умови для того, щоб перекрити постачання російської нафти на світовий ринок без серйозних наслідків для світових цін, що зараз для президента США дуже добрий період. Особливо на тлі його обіцянок для американців, для виборців, що він зробить все, щоб бензин подешевшав. І зараз у президента США є всі можливості це зробити. Щодо Є С хочу сказати, на тлі нових анонсів від президента США щодо мит для Індії за те, що вона купує російську нафту. Сьогодні видання «Політико» американське повідомляло, що Європейський Союз планує ввести санкції проти Китаю за постачання Росії двигунів для дронів. І тут навздогін новина. Сьогодні на тлі цієї новини пролунало повідомлення, заява з Офісу президента України, що у дронах, якими Р Ф атакує Україну, виявили компоненти з Індії. Раніше, у квітні цього року, були повідомлення від нашого ГУРу, Головного управління розвідки Міноборони України, що окупанти вперше застосували індійський компонент для своєї зброї. Ця новина від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз лунають заяви з Офісу президента України, що Індія також постачає компоненти для російських шахедів. І зараз, зважаючи на те, що Європейський Союз планує ввести санкції проти Китаю за комплектуючі до шахедів, це саме має стосуватися Індії. І загалом, як сьогодні заявляв представник США при НАТО чи посол США при НАТО, що Сполучені Штати Америки планують ввести санкції як проти Індії, так і проти Китаю, і проти Бразилії. Адже весь московський експорт енергоносіїв тримається в основному на цих трьох країнах. На жаль, Індія не збирається йти на поступки, вона не хоче відмовлятися від закупівель російської нафти. І хоча Моді, прем'єр-міністр Індії, не робить жодних заяв, він просто мовчить, з'являється повідомлення від індійського уряду, що це несправедливо, якісь необґрунтовані вимоги, ще щось. Крім того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Індія направила в Москву радника з безпеки для перемовин, радника прем'єр-міністра Індії Моді, і що він вже перебуває в Москві, і що будуть говорити про оборонне співробітництво і енергетичне співробітництво. Сьогодні ЗМІ пишуть, що зараз Індія намагається стримати економічну шкоду, що Моді планує виділяти кошти для експортерів, щоб якось прикрити мита Трампа. Але якщо президент США підвищить мита, наприклад, з двадцяти п'яти до тридцяти п'яти або п'ятдесяти відсотків, то цікаво, як будуть розвиватися події. Чи вистачить у Індії міцності. Тим не менш, щодо Індії тиск, безумовно, буде продовжуватися. Неприємна новина для Кремля. Сьогодні в Кремлі дуже біснується, багато емоцій, такий вереск стоїть. Через що? В тому числі і через те, що суд у Кишиніві у Молдові засудив очільницю Гагаузії Гуцул до семи років позбавлення волі. Її засудили у справі про незаконне фінансування проросійської партії ШОР, яку цю партію згодом визнали неконституційною. Раніше Гуцул чи Гуцул, вона їздила до Путіна, з ним зустрічалася, не лише з Путіним, з Матвієнко, з іншими, дуже фотографувалася. Звісно, Москва підтримує Гуцул, підтримує Гагаузію, адже в цілому Гагаузія, яка є автономією в Республіці Молдова, вона займає таку проросійську позицію. І загалом щодо гагаузів хочу сказати, адже ця автономія щодо кількості гагаузів в Молдові – це сто тридцять п'ять тисяч осіб. І згідно повідомлень Вікіпедії, заяв від істориків, що сучасні гагаузи – це нащадки печенігів, половців, огузів, тих тюркомовних чи тюркських племен, тих кочових орд, які раніше Атакували Європу, були і в тому числі певний час на півдні України, потім вони осіли, асимілювалися. І зараз в основному сто тридцять п'ять тисяч це в Молдові, тридцять одна тисяча це в Україні. І Кремль намагається через гагаузів впливати на Молдову. Лунає заява від Пєскова, який назвав вирок для Гуцул, а вона отримала сім років, прикладом політично мотивованого рішення. Лунає заява від Захарової, яка кричить про кульмінацію репресій. Російські пропагандисти прямо пишуть, що Гуцул просить Путіна про допомогу, але, як вони підкреслюють, що якщо гааузи промовчать, якщо вони не вийдуть на Майдан, то Путін не допоможе, і Росії прийдеться прощатися з Молдовою. Щодо новин з України. Дійсно, сьогодні відбулися телефонні перемовини між президентом України Зеленським та президентом США Трампом. Говорили про припинення війни, санкції проти Р Ф та оборонну співпрацю. Стосовно оборонної співпраці є добра новина, що три країни виділяють п'ятсот мільйонів доларів на постачання зброї США для України через відповідний фонд, через НАТО. Про що були анонси вчора. Вустами прем'єр, уже не прем'єр-міністра, а міністра оборони України Шмигаля, також був анонс від посла США при НАТО, що Україна буде отримувати зброю за рахунок коштів країн-союзників. І ці три країни – це Швеція, Норвегія та Данія. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні публікували ввечері о вісімнадцятій сорок шість таку новину, блискавку, таким червоним так виділили, що посольство Російської Федерації розкритикувало рішення Нідерландів передати Україні зброю зі Сполучених Штатів Америки. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.